В продажу у нас Audi Q8. Це 2021 рік від першого власника. Офіційний автомобіль купувався під замовлення на Audi Київ Юг. Тобто купувався конкретно під клієнта. Вибирався колір, вибиралась комплектація. По автомобілю жодних нарікань, питань по техніці немає. 28 тисяч кілометрів пробігу на автомобілі. Гарний синій металік з таким зеленим переливом. Матрична оптика, підрулююча задня вісь, доводчики дверей, дотяжки. Також безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. По автомобілю у нас перфорована шкіра, S-Line ковши, вентиляція сидінь, підігріви сидінь, багатозонний клімат-контроль, чорна стеля, без панорами. Власник не захотів панораму встановлювати на даний автомобіль. 28 335 кілометрів. Датчики світла, адаптивний круїз, все в автомобілі є, пам'ять сидінь, Bang Olufsen, акустика, складання, регулювання, підігрів зеркал, все повністю працює. Кондиціонер також працює, S-Line кермо, все по автомобілю є. По задній частині салону у нас теж все в ідеальному стані. Задня шторка також є. Задній клімат-контроль на дисплеї, попільничка, алькантара, вставочки по салону. Електропривід кришки багажника. Також ноги відкривається у нас багажник. Повністю S-Line. В нереально гарному стані автомобіль. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2. Більш детальна інформація за номером телефону в оголошенні. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг або за криптовалюту. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.